Всім привіт! Тут прийшов вінчестер з нової з розетки, заказував. Заказував через Нову пошту. Тут всі документи, які йшли в комплекті. Це накладна з Нової пошти. Це з розетки. Тут жорсткий диск для ноутбука Form Factor два з половиною. Western Digital Blue п'ятсот гігабайт. Гарантія на двадцять чотири місяці. Тут накладна, вартість його була тисяча триста тридцять гривень. Це сам диск. Так він був запечатаний, так на новій пошті його запечатали. Зараз подивимося. О, то це вінчестер. З наклеєчкою. А зараз розпакуємо сам вінчестер. Лежить така штучка, щоб волога витягувала. А, це є сам вінчестер. Роз'єми SATA на п'ятсот гігабайт. Я його купляв на заміну своєму вінчестеру, який поламався в ноутбуці, вирішив купити новий. Та як фірма Western Digital внушає мені в довір'я, то я вирішив вибрати з фірми Western Digital. І от всі характеристики, всі дані. Можете собі зупинити на паузу, повністю подробно прочитати. І все, потім під'єднаю до комп'ютера, покажу його, як встановлю вже на комп-, на ноутбук, то покажу його ж, як він працює.
І так, встановив я вінчестер на, на ноутбук, диск, будемо провірку проводити на диску D, через то тут менша кількість пам'яті, і так почали. Тут зараз я поставлю на паузу, щоб не затягувати ваш час.
І так, провели ми тест на швидку дію цього вінчестера. Результати, як бачите, досить непогані для такого вінчестера, такого форм-фактору два з половиною дюйма для ноутбука. Швидкість запису становить вісімдесят вісім мегабіт за секунду. Ой, точніше, швидкість запису становить вісімдесят два мегабіт за секунду, швидкість читання вісімдесят вісім. Це досить хороші результати для вінчестера такого типу. Так що можу рекомендувати цей вінчестер, ставимо лайки або дизлайки. Все, всім пока, дякую за перегляд.